Добрий день, любі учениці й учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Сьогодні ми знову розв'язуватимемо задачі за допомогою рівнянь. Завдання один. Розв'яжіть задачу. Ширина прямокутника в п'ять разів менша за його довжину. Знайдіть площу прямокутника, якщо його довжина на вісімдесят чотири сантиметри більша за ширину. Розв'язання. Нехай х ширина прямокутника, тоді його довжина дорівнює п'ять ікс. Оскільки за умовою п'ять ікс на вісімдесят чотири сантиметри більше, ніж х, то складімо рівняння. п'ять ікс мінус х дорівнює вісімдесят чотири. Зведімо подібні доданки і знайдімо корінь рівняння. чотири ікс дорівнює вісімдесят чотири, х дорівнює вісімдесят чотири поділити на чотири, х дорівнює двадцять один. Отже, ширина прямокутника дорівнює двадцять один сантиметр, а довжина п'ять помножити на двадцять один дорівнює сто п'ять сантиметрів. Знайдімо площу прямокутника. S дорівнює сто п'ять помножити на двадцять один дорівнює дві тисячі двісті п'ять сантиметрів квадратних. Відповідь S дорівнює дві тисячі двісті п'ять сантиметрів квадратних. Завдання два. Розв'яжіть задачу. Периметр чотирикутника дорівнює двадцять дев'ять сантиметрів. Довжина першої сторони в дві цілих чотири десятих раза менша за другу. Довжина третьої сторони становить шістдесят відсотків довжини другої, а довжина четвертої сторони дві третіх від третьої. Знайдіть довжини сторін чотирикутника. Розв'язання. Нехай х довжина першої сторони. Тоді довжина другої сторони дорівнює дві цілих чотири десятих х. Оскільки довжина третьої сторони становить шістдесят відсотків довжини другої, а шістдесят відсотків дорівнює шістдесят сотих дорівнює нуль цілих шість десятих, то довжина третьої сторони дорівнює дві цілих чотири десятих х помножити на нуль цілих шість десятих дорівнює одна ціла сорок чотири сотих х. Довжина четвертої сторони становить дві третіх третьої сторони і дорівнює одна ціла сорок чотири сотих х помножити на дві третіх.
Десятковий дріб одна ціла сорок чотири сотих запишімо у вигляді неправильного дробу і виконаємо множення. сто сорок чотири сотих х помножити на дві третіх дорівнює сто сорок чотири помножити на два і поділено на сто помножити на три та весь дріб помножити на х дорівнює. Чисельник і знаменник дробу скоротімо на три і отримаємо дев'яносто шість сотих х дорівнює нуль цілих дев'яносто шість сотих х. Периметр чотирикутника – це сума всіх сторін. За умовою периметр дорівнює двадцять дев'ять сантиметрів. Отже, складімо рівняння. Х додати дві цілих чотири десятих х, додати одну цілу сорок чотири сотих х, додати нуль цілих дев'яносто шість сотих х дорівнює двадцять дев'ять. Зведімо подібні доданки. п'ять цілих вісім десятих х дорівнює двадцять дев'ять. Знайдімо корінь рівняння. Х дорівнює двадцять дев'ять поділити на п'ять цілих вісім десятих дорівнює двісті дев'яносто поділити на п'ятдесят вісім. Х дорівнює п'ять сантиметрів. Довжина першої сторони. Знайдімо довжини інших сторін. п'ять помножити на дві цілих чотири десятих дорівнює дванадцять сантиметрів довжина другої сторони. п'ять помножити на одну цілу сорок чотири сотих дорівнює сім цілих дві десятих сантиметра довжина третьої сторони. п'ять помножити на нуль цілих дев'яносто шість сотих дорівнює чотири цілих вісім десятих сантиметра довжина четвертої сторони. Відповідь п'ять сантиметрів, дванадцять сантиметрів, сім цілих дві десятих сантиметра і чотири цілих вісім десятих сантиметра сторони чотирикутника. Завдання три. Розв'яжіть задачу. Сума двох чисел дорівнює сто тридцять. Знайдіть ці числа, якщо шістнадцять двадцять п'ятих першого числа дорівнюють сорок відсотків другого. Розв'язання. Нехай х перше число. Оскільки сума двох чисел дорівнює сто тридцять, а перше число х, то друге сто тридцять мінус х. шістнадцять двадцять п'ятих першого числа дорівнює шістнадцять двадцять п'ятих х. Оскільки сорок відсотків дорівнює сорок сотих і дорівнює нуль цілих чотири десятих, то сорок відсотків другого числа дорівнює нуль цілих чотири десятих помножити в дужках сто тридцять мінус х. За умовою задачі значення виразу шістнадцять двадцять п'ятих х дорівнює значенню виразу нуль цілих чотири десятих помножити в дужках сто тридцять мінус х. Тому складімо рівняння.
шістнадцять двадцять п'ятих х дорівнює нуль цілих чотири десятих помножити в дужках сто тридцять мінус х. Звичайний дріб шістнадцять двадцять п'ятих можна перетворити на десятковий, бо двадцять п'ять розкладається на прості множники п'ять і п'ять. Отже, шістнадцять поділимо на двадцять п'ять і отримаємо нуль цілих шістдесят чотири сотих. Тоді нуль цілих шістдесят чотири сотих х дорівнює нуль цілих чотири сотих помножити в дужках сто тридцять мінус х. У рівнянні є дужки, тож розкриємо їх. нуль цілих шістдесят чотири сотих х дорівнює нуль цілих чотири десятих помножити на сто тридцять мінус нуль цілих чотири десятих помножити на х. нуль цілих шістдесят чотири сотих х дорівнює п'ятдесят два мінус нуль цілих чотири десятих х. Перенесімо доданок, що містить змінну в ліву частину рівняння, змінивши при цьому його знак на протилежний. нуль цілих шістдесят чотири сотих х додати нуль цілих чотири десятих х дорівнює п'ятдесят два. Зведімо подібні доданки. одна ціла чотири сотих х дорівнює п'ятдесят два. Знайдімо корінь рівняння. Х дорівнює п'ятдесят два поділити на одну цілу чотири сотих дорівнює п'ять тисяч двісті поділити на сто чотири. Х дорівнює п'ятдесят. Перше число. сто тридцять мінус п'ятдесят дорівнює вісімдесят. Друге число. Відповідь п'ятдесят і вісімдесят. Сьогодні ми розв'язували задачі за допомогою рівнянь. Урок завершено. Дякую за увагу і до нових зустрічей!